Всім привіт! Продовжуємо з вами розглядати картки і розкладати їх. Так що у нас далі останній альбом з дівчатами. І тут у нас ідуть гардевуари. Гардевуари. І їх подібні штучки. Так, я забув одну штучку. Так, гардевуари. Да, це сюди. Добре. Перша у нас гардуар отака E X. І вона десь повинна бути десь тут. Ось вона і є. До речі. Ми її забираємо і сюди розміщуємо. Та-дан. Далі у нас ось така. Саме цікаве, де її протектор. Що це за зрада така? Ну ладно. І вона в мене є. Ось ця є, тільки вона з іншою холо-версією. Бачите? Хоча, що то зрада якась прийшла. Вони обі холо. Ладно. Значить, класичної в мене, звичайно, немає, бачите? Ну, ось так і буває. Так, тоді далі ось така у нас точно немає. Це у нас десь, десь назад, десь кудись і ось сюдись. Це ми її заміняємо. Так, це є. Ми тут забули одну дівчину. Давайте її відразу. Ой. І покладемо. Тут у нас немає, ось цю ми забули покласти галарську паняту. Десь галярська панята, ось вона. І це ось сюди. Так, це сюди. Опля. Далі у нас, зараз ми глянемо, не буду забігати вперед. Так, у нас далі хапіні. Хапіні у нас є одне яєчко хапіні. Це, до речі, у нас перше хапіні, яке буде в колекції. Ченці ми честі не достоїли, тільки для дитини хапіні. Да, всього чотири картки хапіні існує. Оце якась промка, це з якихось сетів. До речі, нам таких дві штуки потрібні, тому що вона йде в пластилинову серію.
Так, у нас далі йде Фіоня. Ось у нас є Фіоня. І ця Фіоня йде аж сюди. Бачите, багато фіонь ми закінчили. І, до речі, залишилось три штучки фіоні. Так, далі у нас Нідорани. О, тут у нас зараз буде мега Нідоран, Нідоквін. Якось виявилось так, що у мене не було ось оцих, ви не повірите, не було Нідаранів, Нідоквінів, коротше. І я виміняв Нідоквіна. І ви щоб знали, що це Нідоквін від видатної особистості, так як перейшов з руки в руки, до мене потрапив Нідоквін, який належав колись самому, тому самому Покедову, да, легенді, живій легенді. Так що ось він знаходиться у мене в руках. І я покладу в альбом як згадку, що ось така людина існувала на просторах українського інтернету та зникла, але згадка про нього буде вічною. Так, далі у нас ось такий белосом. І ось така белосом іде сюди. Це, це сюди, це сюди. У нас три белосома залишається, чотири, п'ять. Навіть у нас оцих белосомів немає. Ну що ж. Так, далі у нас іде Флабебе. О, чи Флоетте, Флоетте, Флабебе у нас немає. Є Флоетте. Флоетте ось сюди. Та-дам. Флоетте є. Далі у нас хто тут? Снові, Смовіли, доліви у нас зібрані всі, що були. Так, і тапулели. Тапулели у нас дві штучки. Є отака перша тапулеле. Ось вона звідсіля. Ми її заміняємо. Це сюди. І є ось така тапулеле. Цікава. Угу. У нас така вже є. Ну що ж. Дубль буває. Так, далі у нас залишилось дві дівчини. Ось таких. Ось така і така. Зараз ми глянемо. Ось така у нас немає. І ось така танцюристка стрибає, ніжку задирає. Не було. Бачите, і її зараз кладемо.
Так, значить, да, все. Ось так от воно поклали. Дивіться, скільки тут покемонів одної стадії, скільки багато. І скільки мало цієї ж хапіні. І тупо мало. Чотири штучки і хетрено таких чотири штучки. Зато дуже багато кардуарів. Майже середина. Так що скоро мега еволюції гардуарів. І оці хапіні поїдуть в іншу частину альбому в кінець. О, так задумано. Як колись щось не вистачає, інші переїжджають. Так що, якось так. Так, давайте далі. Далі у нас маковські карточки. Ось такий з призматика альбом. Тут ми новорічний якийсь один набір. Тут у нас перший сет Макдональдса майже зібраний. Муни не хватає. Так, якось воно все не в'їжджає. Муни не хватає. Але тут докладую цих рожевих, щоб щось було. Колекція рожевих карток. Тут у нас ось такі. І давайте де наші макдональдсні картки. Перше у нас кіт отакий йде. І це на цей сет. Будемо дивитися на кота. Тут у нас отак от. І кіт також не звідси. Тут у нас повний сет. Так, потім що у нас тут? І кіт у нас звідси. вісім дванадцять це вже санмуновська якась ера. Бачите. Так, це сюди. Це є. Потім Чеспін ось такий. Це у нас Чеспіна треба десь покласти. Це одна хвиля, ось, тобто дві хвилі, тут одна хвиля. І Чеспіна десь сюди. Давай, Чеспін. От дивіться, як він сопротивляється, не хоче вилазити. Тварь яка маленькая. Ну, тепер все, тепер все хорошо. Далі у нас ось такий Кент ось сюди йде. У нас тут навіть аж мега поповнення, аж дві картки. Я шокований. Потім ось такий ще. Такої, такого у нас ще не було.
Так, це є, це є. І у нас залишилось дві картки, я домінявся. Також помінявся. І тепер у нас повний сет. Новий сет покемонський. Ми з вами зібрали. Я також додрукував дві картки. Тепер ми з вами можемо їх замінити на ось такі. Давай залазьте. Раз. І, і два. Ось отак от. Тепер у нас є повний набір Макдональдса. Аж не від стільки пакетиків куплено, стільки відкрите, а зібра... зібрати таки не зуміли. Хоча ось тут також щось. Не хватало нам якоїсь ось цієї картки. Це у Арбера забрав. Інші всі були. Ось це, причому я відкривав повністю ось цей набір. Ще Володимиру збирав. А цей Володимир збирав і відкривав мені. І в нас не хватило цього одного, це Титана. Це виходило тільки в Україні. Ось це в Польщі його наче не було. Ось це було в Польщі, в Україні його не було. А тут навпаки, був в Україні, в Польщі його не було. Також збирали Володимира, Володимиру не вистачає наче Мірайдона одного. Ну, я йому знайшов. Це. Ось такі ось справи. Тут ми з вами закінчили. Далі у нас іграшки, в'язані покемони та рибаки. Саме цікаве, що у нас тут з рибаків. Давайте почнемо. У нас тут спочатку іграшки. Рибаки у нас трохи і далі в'язані. Тут, он, до речі, додрукований новий в'язаний покемон. Дуже довго не було, а хоча було. Він маскарад, оце, ось тут довго не було. Перерив. І ось з'являється в новому сеті буде один покемон. Так, тут я додрукував і переклав картки, бо цей загубився, там ще інші кудись щось погубилися картки. Непонятно, но, коротше, оцих двох я надрукував. Не знаю, як так працює. Бачите, ось тут додрукував. Лану вирішено додати, тому що вона як рибачка йде. Ну, коротше, він маскарад. Хоча, якось, якось так. Коротше, тут опять побачив косяк, ну, то будемо пізніше перероблювати. Ось оцього рибака ми кладемо сюди.
Так, це сюди. Лана Fish Rod, звичайна вудка Лани, бачите. Це сюди. От. Оце її золота. Можете подумати, де тут я профукався і що куди треба справити. Так, далі у нас ось така вудка. Good Root. Rod. Це сюди. Це нарешті заміняється. І ось така лана у мене. Маскарад. Це сюди. Та-дам! Хоча мені наче таку лану пропонували, і я сказав, що в мене є. Короче, набрехав. Да. І давайте переходити плавно до частини з пластиковими іграшками, пластилиновими. Так, і... Так, це якась помилка. От у нас перший хіпопотас іде. А на де він? Це жовтий. Хіпопотас повинен бути десь ось сюди друкував, не було. Хіпопотас, ми його зараз знайдемо. Невже він якийсь із доісторичних? Ось це додрукував, до ні. Значить, десь. Можливо, він уже є, як ви знаєте, таке можливо. А можливо, що ні. Так, ось цей, майже цей сет. Ах, навіть роздрукувавши штучки, не можна побачити відразу. Як бачите, ось. Ось Кент. І з'являється паніка, що ти його пропустив. Відмітив, але не друкував. Хоча таке в мене було у вудок. Я в вудках аж три рази картку забув. Навіть місце для неї. Так, далі у нас ось такий кент Свабл. Свабл у нас іде десь сюди. Ось він наш Свабл. Давай вилазь, Свабл. І гарний Свабл залазь.
Так що будьте обачні, не пропускайте карток, які надрукували чи не додрукували. Кладіть обов'язково заглушку з написом, не залишайте пусте місце, бо це чревато наслідками. Так, Пачірісо є. Какуна з'явилася у нас. Ось така. Ми її заміняємо. Так. Потім жовтик. Ось такий. Сандайл. Ось сюди. Венанат. Дивіться, скільки багато на цій сторінці ми вже заповнили. Ніфіга собі. Це є. Октілері. Нарешті Октілері у нас. Знаєте чого? Бо Октілері тупо ось отут не хватало, щоб закрити повністю сторінку. Не хватало із сірою рамкою у нас Октілері. Це єдина картка із сірою рамкою, якої нам не хватало до повної колекції, бачите. Оце не рахується, це ще картка навіть не вийшла, тільки японська є. Так, Вармадан ось такий. І причому ось Вармадан також заповнюється. І у нас тут зібраний повністю сторінки. Хотів сказати сет. Ну ні, тут у нас якось Вармадан високо лежить. Мені некомфортно. Ну, спускайся. О, є. Так, ось тут у нас ось такий Санкьон. І, до речі, він у мене є. Це він для іншого мені був потрібен. А ні, немає. Чу? Немає. Значить, сюди. Як це так? Ну, ладно. Так, мінум. Ось такий. Ось сюди його. Call Family. Колись був маленьким, бідним, нещасним. Я читав он. І там Call of Family, і там була атака покемона. Покличе, візьміть із колоди ще двох, типа, мінімумів і покладіть їх на стол, стіл. Я такий, блядь, де їх взяти, цих мінімумів? Чи там на інших там покемонів, яких там поклик, якихось там предків, чи щось там, чи друзів. І покласти з колоди, візьміть інших там з колоди. І ти такий, у тебе одна тільки картка, звідки взяти інших? Це якесь типа мега знущання. Як для мене, бідного малого, колись було.
Та й зараз, якщо візьмеш там якусь там Діалгу, або прочитаєш, візьміть ще якісь покемонів, то, то також буде страшно. Так, це ось оцього ми замінили, це дуже круто. Так. Ось у нас Хопіп є. І Хопіп у нас повинен десь по-гарному бути ось отут. Ось він. У нас причому навіть калічний. Ось такий погано порізаний. Нарешті входить в історію. І цей Хопіп сюди. Отакий Маркадо. Маркарго, точніше. Так, його. Так, це у нас Слагма. Макарго должен бути десь тут. Так, це є. Перший Катерпай у нас з'явилася сама перша. Ні, не сама перша. Щось не казав, що він саме перший. Перший Катерпай. Ось у нас. Та-дан. Далі йде Псідак. Ось такий кумедний Псідак. Його також заміняємо потихеньку. Ось вам вінтаж. Ось такий. А, це вже у нас пішли в'язані покемони. Ми ці вже плавно закінчили і пішли в'язані. Ось такого. Ось цей сюди в'язаний пішов. Потім Одіш звідси. І ось такі котони. Вона звідси. Бачите, потихеньку і ці заповнюються. В'язані покемони у нас тут отак починається. Тут раз, два не хватає. Три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Ну це новий, шість. Бачите, як їх небагато, до речі. Вони нещодавно з'явилися. Це Санмуновські ері і понеслося. Всі щасливі. І ось тут, ось цих, звісно, не додрукував, як так трапилось, ніхто не знає. В общем, ось так от. Пока-пока.